Вітаю вас, мої найкрасивіші красуні в світі, любі україночки. Сьогодні ефір лише для вас, дівчатка. Що в мене є? Ось, це вже не секрет, це наші красиві босоніжки, дуже-дуже зручні. Ми вже їх приміряли нашим колективом. Лише я не змогла на себе їх вдіти, бо мого розміру тут немає. Але ви можете їх собі отримати і насолоджуватися і ходою, і прогулянками, і взагалі комфортом, тому що це дуже-дуже зручні мешти, ось такі на весну, на літо, і дуже симпатично вони виглядають, між іншим. Босоніжки О Б триста сімдесят сім, розміри від тридцять сьомого по сорок другий. І завдяки тому, що це екошкіра, і буде класна ціна. Поки що ціна на них тисяча шістсот гривень, і я вже чекаю ваших дзвоників нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Е, хочу наголосити, що саме ця пара взуття на середню і в міру повну ногу. На середню і в міру повну ногу. Вони дуже зручні, вони м'якенькі. Проте е, у вас, е, якщо у вас така дуже широка нога, і вона, знаєте, набрякає ще до вечора, краще все ж таки подумати. Зараз от нам наша Лєрочка покаже на собі. О, Лєра, в тебе вузька нога чи середня? Середня, так? Дякую. Ближче до широкої, і ви якраз може, можете побачити. Саша, покажи нам, будь ласка, Лєру, вона буде заходити красиво. Ось, будь ласка, подивіться. І це Лєра надягнула на себе тридцять дев'ятий розмір, правильно, Лєрочка? І ще трішки, мені здається, є вільного місця. Вони дуже охайні на ніжці, дуже гарно виглядають, ніде не передавлюють. Завдяки ось цій липучці так можна коригувати трішки під'єм. І що подивіться, яка м'якенька підошва, тобто вона гнеться. Не завжди підошва гнеться. Ну і все дихає, перфорація. Дійсно елегантно, Лєра у нас в спідниці, е, можна навіть і під сукню, і під спідницю, і під якісь брюки надягати, як вже вам зручно. Ну, знаєте, друзі, бачите, тут і комфорт, і краса, і вони дійсно, колір такий, колір моко, вони такі дуже, я б сказала, під все, так універсальне. Неважливо, що там з вами. Дякую, Лєрочка, тобі за таку деталізацію. Дуже гарні ніжки в тебе, треба зауважити, дякую. Але ти дуже швидко пішла. Сподіваюся, що ти до нас ще вернешся. Так, але в Лєри ще є інша робота. Ось, і м, завдяки тому, що тут абсолютно нейтральний колір, такий колір мокко, ви можете під будь-яке, і під таке щось строкате, як в мене, і під чорне, як у Лєрочки було, ну, під будь-що, друзі. Так що, дійсно, пара взуття універсальна. А ось я вже хочу попросити першу знижку, тому що, як нам повідомляє кол-центр, о Боже, вже стільки дзвінків, це те, що ви шукали, як нам сказала одна пані Маргарита, так, вітанечка. З міста Львів, каже, це те, що я шукала нарешті. <laughs> Дуже приємно, що ми можемо передбачити ваші бажання і е, презентувати вам ось таку розкішну пару взуття. О Б триста сімдесят сім і перша знижка для вас, мої любі україночки. Так, тисяча триста гривень, шикарно, це екошкіра, дівчата. Виконання дуже класне. Що мені подобається? Мені подобається, що тут є прошиття. Тут е, в нас підошва, так, і основа нашого босоніжка прошита ниткою. Тобто тут є прошиття, воно не наклеєне клеєм, а подвійна, подвійний рядочок. Бачите, подвійний рядочок. Ось, тому о, можна звернути увагу, що вони будуть надійні. Все ж таки, це босоніжки. Може, може бути, знаєте, таке, що ви там е, йдете з собакою, гуляєте, собака там трішки е, повела вашого, там, я не знаю, поводок і треба десь пробігтись. Е, класно закріплена п'ятка. Давайте дивимось про цю липучку. Ух ти, яка, бачите, вона надійна. Ось, бачите, липучка. Завдяки цій липучці ви можете трішки регулювати свою е, повноту ножки, так? Дивіться, що я вам хочу сказати. Дуже зручно, що тут немає ніяких е, шнурівок і так далі, і так далі. І окремої уваги заслуговує ортопедична устілка. Давайте покажемо ортопедичну устілку. Подивіться, бачите, всередину? Так, ось так видно. Випукла частина, випукла частина, вона буде масажувати вам вашу стопу і розвантажувати. Ось ця частина, зараз я ось так поверну, так, ось так, дивіться, вона пружинить, так, тобто вона м'яка, подивіться, подивіться, як гарно пружинить. Ось, вона м'яка, це буде супер масаж для вас, так? Коли ви багато на ногах, коли ви там, ну не знаю, в русі весь день і ви не знімаєте взуття, і вам якраз або ви прийшли, перевзулися, наприклад, до офісу, так, або на вашу роботу, або, можливо, ви там працюєте в якомусь такому закладі громадського харчування, або ви працюєте десь там нянечкою в дитячому садку, або ви І ви пості-, постійно в русі, так, і треба мати відповідний якийсь такий зовнішній вигляд, щоб це було і зручно, і красиво, і, е, знаєте, і, і не дуже дорого, тому що все ж таки ми відтворили цю пару взуття в екошкірі, і завдяки цьому, е, вони не будуть вам дуже дорогі, але практичність і а, якість ми гарантуємо, друзі. І, звісно, ще раз хочу нагадати, що це на середню і в міру повну ногу, в міру повну. Вони м'якенькі, так, але, е, зауважте, що це все ж таки екошкіра, і вони не будуть там сильно роздаватися. Ні. Тому замовляйте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять свій розмір. В нас від тридцять сьомого аж по сорок другий. Я зачитаю всі наші розміри по устілці, так? Давайте після нашої знижки. Після нашої знижки, і у вас є можливість їх приміряти на відділенні нової пошти. Ну що, давайте зробимо знижку на наші красиві босоніжки О Б триста сімдесят сім. Так, вже пішли замовлення, ви можете їх, звісно, приміряти і потім оплатити. Якщо вони вам не підійдуть, нічого страшного. Ви повертаєте і ви не втрачаєте жодної копієчки. тисяча сто гривень! Я вам дякую, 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 дякую. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Нещодавно, знаєте, стосовно там ціни, так, бачила обзор в Ютубі. До речі, підписуйтесь на наш Ютуб канал Milady TV shop в Ютубі і переглядайте випуски, що вас зацікавило. Недавно дивилася обзор в Ютубі одного хлопця, так, він із Києва, і робив в звичайному супермаркеті там закупівлю, без е, якихось там алкоголя, без всякого такого, без тютюну. Просто чисто їжа. І тисячу двісті гривень він витратив на невеличкий такий кошик е, їжі, там був е, якийсь мінімум. І, знаєте, порівняно з таким, е, скажімо так, з таким чеком босоніжки за таку ціну, це взагалі дуже класна, дуже класна ціна. Друзі, я хочу вам ще раз показати, у нас був запит показати на Лірочці, так, бо дуже сподобались, як Лєрочка показувала нам наші мешти. Босоніжки О Б триста сімдесят сім, ще раз нагадую, на Лєрочці тридцять дев'ятий розмір. Так, дуже-дуже красиві, вони гнуться, вони зручні, вони мають устілку ортопедичну, вона дійсно буде масажувати вам е, е, вашу, так, ваші ступні, дуже-дуже приємні. І е, е, розмір, так, на тридцять дев'ятий розмір устілка двадцять чотири і п'ять, на тридцять сьомий розмір устілка двадцять три з половиною сантиметри, на тридцять восьмий розмір устілка двадцять чотири сантиметри, На сороковий розмір устілка двадцять п'ять сантиметрів, на розмір сорок один устілка двадцять п'ять з половиною сантиметрів та на розмір сорок два устілка двадцять шість сантиметрів. І дуже класно, що в них є підошва. Підошва дуже зручна, бачите, вона на, на п'ятці трішки вище, щоб це розвантажувало вашу ніженьку, щоб вони не були пласкі. Так, і е, устілка прошита. Дякуємо тобі, Лєрочка. І за запитом Е, так, е, Анастасії Степанівни кажуть, а яка висота? Дивіться, Анастасія Степанівна, чотири сантиметри висота нашої підошви, чотири сантиметри на п'ятці. Так? Тобто вони гнучкі, Лєрочка вже показала, вони е, мають е, правильну амортизацію завдяки е, ортопедичній устілці, і вони дійсно виглядають дуже гарно. І завдяки тому, що вони не пласкі, іде правильне е, розвантаження на стопу, тому що стопа втомлюється найбільше в нашому, вона тримає весь наш скелет, весь наш корсет, все тримається на собі. І стопу бережіть, як зіницю ока. Хай це буде якось, знаєте, дуже е, дивно, але це так. Е, масажуйте, якщо у вас є оці такі, в мене є килимок із такими камінчиками, знаєте, камінчики такі пластикові. Е, пластикові камінчики, катайте рол або тенісний м'ячик, якщо у вас є. Його, до речі, можна купити в будь-якому тенісному магазині, там вже є використані. І е, носіть правильне взуття для того, щоб ваша стопа тримала все ваше красиве тіло на своїх, е, хотіла сказати плечах, але на своїх стопах. І тут завдяки ось цій ортопедичній устілці буде розвантажуватись ваша стопа і менше буде навантаження і на хребет, і на поперек, і на коліна також. Тому зверніть увагу, що ви носите. Якщо у вас давно вже проблема зі спиною, зверніть увагу, на що, в чому ви ходите. А я вам хочу зробити фінальну знижку на босоніжки О Б триста сімдесят сім. Фінальна ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, друзі, таймер. Зараз починається три хвилини часу. три хвилини, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Не пропустіть цю ціну. Ця ціна буде лише сьогодні. Це просто, це знаєте, це навіть ну, не, ї, не їжі не на, не на три дні. Я не знаю. Я о, зайшла, подивилась, зараз Саша вам покаже, а я трішки розкажу свою історію. Зайшла, подивилася, скільки коштує вершкове масло. Дівчата, сто двадцять п'ять гривень. Вершкове масло сто двадцять п'ять гривень, пачка масла. Це е, я щось, я щось або раніше я не звертала увагу на ціну, або я вже давно його не купувала, тому що, ну, якби я не щодня вживаю вершкове масло. І тут я така дивлюсь, так, сто двадцять п'ять гривень вершкове масло, там хліб Десь тридцять гривень, вже там сто, сто п'ятдесят і ще щось там, якась гречка, м'ясо. І це ціна наших мешт, вибачте, у нас мешти тут на роки. Вам така краса буде. Ви подивіться на ці босоніжки, ви подивіться на цей розкішний шикарний колір моко. Ви подивіться на цю, стрі-, бачите, стрічка подвоєна, подвоєне прошиття. Як це гарно виглядає. Подивіться, яка красива підошва. Подивіться. Вона ребриста, так, вона дуже гарненька, вона охайна. Взагалі мені подобається сам вигляд нашого босоніжка тим, що це дійсно охайний вигляд. Перфорація. Перфорація, вона, що, вон, що дає перфорація? Ну, по-перше, шкіра дихає. Так, так як це екошкіра, то їй треба була перфорація, щоб гарна було вентиляція. І е, давайте ще покажемо всередині. Я хочу просто, щоб Саша показав цей об'єм, тобто які вони всередині. Так, дивіться, і поки ми показуємо, ще раз хочу по замірам. На розмір тридцять сім устілка двадцять три і п'ять, на розмір тридцять вісім устілка двадцять чотири, на розмір тридцять дев'ять двадцять чотири з половиною сантиметри, на розмір сорок устілка двадцять п'ять і на розмір сорок один двадцять п'ять з половиною. Так, у нас є ще сорок другий розмір, устілка двадцять шість сантиметрів. Е, м'якесенька, красива, класна підошва. Ну, просто, знаєте, і, і тут підошва також в нас є з перфорацією, щоб вона дихала. Липучка. Є липучка, липучка досить таки надійна. Бачите? Ось, ну, треба трішки, трішки зусиль, щоб воно просто не бовталося, цей язичок, щоб воно добре трималось. Дуже-дуже надійна, тобто, якщо ви будете там бігти, вона не висмикнеться. Ну і взагалі колір моко дуже красивий. Дівчата, я вам ще раз нагадую, що ви можете це приміряти на відділення Нової пошти, якщо ви там вагаєтесь, так, чи поміститься, чи вони вам будуть не, не широкі, чи вони вам будуть не вузькі. Але загалом знайте, що це на середню та помірно об'ємну ножку, на середню і помірно об'ємну. Тому, е, якщо все ж таки вагаєтесь, беріть, замовляйте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, міряйте на новій пошті, тільки потім сплачуйте. Ми нічого не просимо наперед, жодних переплат, жодних е, е, за доставку ми не просимо. Е, ніякі передплати і переплати ніяких у нас немає. Ви не сплачуєте там відсоток за повернення коштів, як там бере Нова пошта. Ви цього не сплачуєте. Ваша фінальна ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І ця ціна тримається лише сьогодні і ще п'ятнадцять хвилин після нашого ефіру. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, потім ціна буде магазину. Не боріться, їх залишилось Не так багато, і в нас дуже багато замовлень, вони вже розлітаються, босоніжки О Б триста сімдесят сім розлітаються Україною. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, дівчатка, не баріться, дзвоніть, так, і подбайте про ваших мам, бабусь, так, і, можливо, про тещу, або про свекруху, я не знаю, хто нас дивиться зараз, тому подбайте про своїх близьких. Дякую, що ви були сьогодні з нами, я вас всіх цілую, обіймаю, обожнюю, українці, ви найкращі, і до зустрічі!